Олексійович, а прокоментуйте те, що ваш штаб в Білій Церкві, що в Білій Церкві ваш штаб очолює регіонал.
Спасибо. Це неправда.
Неправда, Вадим Маршалок не очолює ваш штаб?
Ні.
А хто?
У нас буде прес-конференція, підходьте. Ви вважаєте, що так треба брати коментарі? Дякую.
Пане Вадиме, а чому Петро Олексійович не знає, що ви очолюєте тут його виборчий штаб?
Давайте ми побалакаємо після цього мероприємства. Я просто відповідальний, я не можу зараз говорити. Хорошо? Я з задоволенням вам дам відповідь.
Ну, а ви вважаєте це нормально, що ви перебували в сильній Україні, в Партії регіонів, а тепер опікуєтесь виборчою кампанією?
Я не перебував в Партії регіонів.
Ну, в інтернет-джерелах ви значитесь як депутат від Партії регіонів і були у фракції.
Я депутат-мажоритарщик і не від Партії регіонів. А якщо хтось зливає якусь дезінформацію в інтернет, я повинен це.
Але ви були членом Партії регіонів. Навіщо ви обманюєте?
Ну, ви були ж членом фракції Партії регіонів.
Ви були членом Партії регіонів. Ви за 3 місяці Майдану ви жодного разу не вийшли перед людьми і не сказали, я кладу партійний квиток. 2 місяці після Майдану вас жодного разу не було видно нічого.
Константин, я вибачаюсь, мені нема просто чого класти. І зато я не виходив і цього не говорив.